Аматори та професійні артисти дарували своє мистецтво зі сцени Андрушівського районного будинку культури. Знана Андрушівщина своїми славетними земляками. Серед них і єдиний в області лауреат Національної премії імені Шевченка, народний художник України Микола Максименко. Картини митця можна було побачити на виставці робіт кращих майстрів краю.
Як і вся Україна, вся світова спільнота, ми святкуємо рік з дня народження двохсотріччя, з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Для нас це дуже визначна дата і визначний рік. І багато що готувалася Андрушівщина саме до цієї дати і в творчому плані, і в написанні багатьох творів, і в малюванні картин, і е, в вишиванні рушників. Тобто ми старалися у цей рік зробити як подарунком Тарасу Григоровичу Шевченку своєю творчістю.
Виставку в холі будинку культури та концерт з радістю переглядали шановні гості, серед яких і французька делегація.
Добрий день, я президент Французької асоціації допомогти дітям Чорнобиля.
Чорнобиля.
Я дуже радий приїхали у вас. Це асоціа... експозиції дуже гарно.
Виставка.
У вітальному слові голова Андрушівської райдержадміністрації Роман Гаврилович підкреслив вклад кожного жителя району в розбудову вільної, багатої, квітучої України. Керівник району підкреслив, що Андрушівщина багата трударями та талановитими людьми.
На цьому звіті будуть виступати аматори Андрушівщини. І саме сьогодні вони покажуть, наскільки вони креативні, наскільки вони творчі. Я бажаю, щоб Андрушівщина зайняла перше місце.
Андрушівщина – співочий край і досить таки патріотичний, і роботящий люд тут.
Андрушівщину називають рушниковим краєм. Поглянувши на рушник, знавці відразу вказують, в якому селі він був вишитий, адже візерунки, поєднання кольорів у кожному куточку району унікальні. Про неповторність цієї славної землі співається і в пісні, що стала гімном району. Автор Володимир Шинкарук на концерті заспівав її разом з заслуженою артисткою України Надією Недашківською, яка також народилась на Андрушівщині.
Якщо чесно, то ідея зробити моєму рідному краю Андрушівщині подарунок виникла після одного із моїх творчих вечорів тут, у будинку культури, в районному центрі. Я виступив, мене дуже тепло привітали мої рідні земляки, і мені хотілося навзаєм подарувати їм щось таке, щоб залишилося не рік, не на рік, не на два, а на багато років.
В серці і в душі моїй озвай, Андрушівщино, рушниковий край.